Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації, говоримо у програмі «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні понеділок, третє листопада. Отже, давайте разом з вами подивимося, що писали і повідомляли про події, які стосуються України у впливових світових ЗМІ США, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки я подивився відомі видання, ну і зупинився на Washington Post та, та зупинився я на Newsweek. Отже, The Washington Post. Що ми знаємо про Посейдон, нову російську суперторпеду? Ну, це підсумки підводять. Це була така стаття першого листопада у суботу щодо тих всіх заяв Путіна стосовно випробування цього безпілотника підводного, який називається Посейдон, раніше там Буревісник, і що це, які має наслідки. Посейдон входить до російської лінії суперзброї, призначеної для досягнення військового паритету із Заходом, і вона нібито може затопити прибережні міста. От таке пише The Washington Post. Кілька днів раніше Росія оголосила про випробування нової крилатої ракети «Буревісник», яка здатна нести ядерну зброю, що, схоже, особливо роздратувало президента Дональда Трампа. Після випробування він доручив Пентагону розпочати випробування ядерної зброї на рівних умовах з Росією та Китаєм, зазначає The Washington Post. І Буревісник, і Посейдон, пише Washington Post, є частиною російської лінійки суперзброї, представленої Путіним у дві тисячі вісімнадцятому році під велику помпу державних ЗМІ та сприйманої як явний стримуючий фактор для Заходу. Під час презентації Путін тоді один із Путіна тоді один із макетів відео показав траєкторію польоту ракети, яка, як відомо, зображала Флориду як її пункт призначення. От такі от, нагадую нам такі моменти The Washington Post. Американський журнал Newsweek. Трамп оприлюднив оновлену інформацію щодо ракет «Томагавк» для України. Ну, мова йде про те, що Трамп поки що виключив можливість надання крилатих ракет «Томагавк» Україні. Ну і пише Newsweek, що це еквівалент «Томагавк», це еквівалент приблизний як калібр, яку Росія часто використовує, запускає так по Україні. Москва заявила, що це зашкодить відносинам зі США, якщо Трамп дасть зелене світло на передачу томагавків, і що це буде ескалацією конфлікту, оскільки Києву знадобиться допомога США для використання ракет. Ну, слід зазначити, що так, от наприкінці минулого тижня Пентагон, була інформація, ніби дав зелене світло на постачання ракет «Томагавк» Україні, і ніби це не зашкодить запасам у Сполучених Штатах Америки.
Україна накопичила запаси власних ракет далекої дальності, таких як протикорабельна ракета «Нептун» та крилата ракета наземного базування «Фламінго», пише Newsweek, враховуючи зменшення західних поставок. Пентагон оцінив, що США можуть передати деякі томагавки. Це також от про це пише і Newsweek, як я і зазначав. Ну і також Newsweek пише про те, що нещодавно Велика Британія передала Україні більше своїх крилатих ракет Storm Shadow повітряного базування для ударів через кордон з Росією. Про це повідомив сьогодні понеділок Bloomberg, зазначає американський журнал Newsweek. Велика Британія. Reuters пише про те, що найбільші нафтопереробні заводи Туреччини купують більше вже не російської нафти у відповідь на останні західні санкції проти Росії. Туреччина є основним покупцем російської сирої нафти разом з Китаєм та Індією, але нафтопереробні заводи наслідують приклад Індії та скорочують її виробництво, і це дуже-дуже і добра новина. Британська газета The Guardian ну, також от пише про те, що поки що Дональд Трамп виключає можливість постачання Україні крилатих ракет Томагавк. Ну і, зокрема, вона пише про те, що це він відповів на питання на борту Air Force One щодо того, що будуть він постачати. Ні, не зовсім. Однак він додав, що може передумати. Згідно з повідомленням останніх днів, Пентагон повідомив Білому дому, що запасів ракет «Томагавк» США достатньо для їх постачання в Україну. Ну, хороша фраза, що він може ще і передумати. Сподіваюся, що Трамп і передумає. Британська газета The Telegraph. Британія відправляє партію ракет Storm Shadow до України перед зимовим наступом. Ну і так означається, що ці ракети далекої дальності Storm Shadow, до речі, одна, кожна з них коштує приблизно два мільйони фунтів стерлінгів, тобто дуже-дуже і немало. Sky News. Прем'єр-міністр Росії відвідає Китай з дводенним візитом та переговорами з Сі Цзіньпінем. Так, сьогодні прибув, у понеділок прибув Мішустін до Китаю, він зустрінеться з прем'єром Лі Цяном, а потім полетить в Пекін для зустрічі з Сі Цзіньпінем, бо з Лі Паном він зустрічається в китайському місті Ханчжоу. Ну, зокрема, тут е, наводить китайський національний мовник Сі Сі Ті Ві так, слова Лі Цяна. Китай готовий зміцнити узгоджені стратегії розвитку з Росією та розширити співпрацю в різних сферах. Кремль надав дуже великого значення візиту Мішустіна до Китаю. Про це заявив ще у п'ятницю речник Кремля Пєсков, пише Sky News. Франція. Агентство Франс Прес. Російський наступ у жовтні був стабільним, Донецька область залишається найбільш загрозливою. Ну, пишуть, скільки вони захопили, і це неприємні для нас новини. За один місяць Росія захопила в Україні чотириста шістдесят один квадратний кілометр, що трохи більше, ніж чотириста сорок сім квадратних кілометрів території, завойованої у вересні. Цей показник близький до середньомісячного значення за дві тисячі двадцять п'ятий рік після піку, ну, у липні, коли було окуповано Росією шістсот тридцять чотири квадратних кілометри. Ну, найбільш значні успіхи були досягнуті в Донецькій області у жовтні, де було окуповано сто шістдесят дев'ять квадратних кілометрів, в середньому п'ять з половиною кілометрів на день, про це пише агентство Франс Прес.
Ну, воно це, ці дані на основі наданих Американським інститутом даних вивчення війни, який співпрацює з проектом «Критичні загрози», от зробив такий, такий матеріал агентство «Франс Прес». Французька газета «Le Monde». Сполучене Королівство постачає Україні більше ракет «Storm Shadow». Ну, це, це дуже добра новина, про це також пише, бачите, фактично всі впливові ЗМІ про це повідомили. І Німеччина, що в Німеччині пишуть про події, новини, які стосуються України. Suddeutche Zeitung. Росія зміцнює зв'язки з Китаєм в умовах санкцій. Ну, мова йде про цей візит прем'єр-міністра Мішустіна до Китаю. Незадовго до вторгнення Росії в Україну дві країни домовились про партнерство без кордонів у лютому дві тисячі двадцять другого року, нагадує нам Suddeutche Zeitung. Ну, я так думаю, що як саме тоді Путін повідомив, це тоді було напередодні якраз фактично відкриття Олімпійських ігор, він повідомив Сі, Сі Цзіньпіня про те, що він готовий, напевно, отримав згоду Сі Цзіньпіня на те, щоб здійснити агресію проти України. Tagesspigel. Адмірал НАТО бачить, що війна агресії зміцнила альянс. Голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне заявив, що війна між Росією та Україною фактично зупинилася, що Кремль зазнав стратегічної поразки. Він про це сказав бі бі сі. Незважаючи на деякі тактичні успіхи, Росія не досягла своїх головних цілей і не отримує дружнього чи маріонеткового уряду, як у Білорусі. В Україні такого уряду не пише. Ну, з цим я з ним і погоджуюсь. Ну, і тут наводять слова, що от через цю агресію, чи завдяки, якщо можна так сказати, до НАТО вступила Фінляндія та Швеція. Іспанія, Іспанія, іспанська газета «El Mundo». Президент Фінляндії заявив про початок нової ери ядерної зброї. Про це він сказав, виступаючи в Гельсінкі: ми вступили в нову еру ядерної зброї, в якій, на жаль, важливість цієї зброї зростає. Ну і тут нагадує нам Tagesspigel про те, що минулого тижня президент Дональд Трамп оголосив, що Сполучені Штати почнуть проводити випробування ядерної зброї. До речі, останній раз вони робили випробування в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Маю на увазі Сполучені Штати Америки. Ну і в Італії. В Італії цікавий насправді матеріал е, в газеті «La Republica». Там коментують заяву Марії Захарової, речниці ем зе ес Росії. Ну, вона сказала, що вся італійська економіка завалиться, якщо Україна продовжуватиме підтримувати Україну. Так, речниця ем зе ес Росії Марія Захарова пише, Італійська La Republica, прокоментувала новину про частковий обвал вежі Торе дей Конті в Римі. Ну, там це вона в тринадцятому столітті була побудована, якщо не помиляюся, там брат папи Інокентія будував цю вежу. Ну і реакція. Реакція, ну, тут ще пише про те, що там е, наводять слова Захарової, яка посилається на дані е, італійської влади, що Італія, підтримка Україні вже приблизно на два і п'ять мільярди євро, з яких приблизно один мільярд для біженців, триста десять мільйонів на підтримку державного бюджету та дев'яносто три мільйони на гуманітарну діяльність. Доки італійський уряд продовжуватиме витрачати гроші платників податків, Італія повністю розвалиться від економіки до веж. Отак от пиш, написала Марія Захарова. Ну і реакція. Захарова покидьок. Можливо, нам слід зрозуміти, хто такі росіяни. Вони депортують українських дітей до Росії, вони вбивають мирних жителів. Це вони так говорять про таку трагедію. Це був Карло Календас, секретар е, Азіони партії, так, який виступав в ефірі, коментуючи заяви речниці ем зе ес щодо сьогоднішньої ситуації от у Римі. Представник Демократичної партії Пічино, е, слова Марії Захарової ганебні та ідеально вписуються в кремлівський посібник з пропаганди. Взяти новину та використати її для поширення ненависті та дискредитації європейських країн, які підтримують Україну. Про це заявила депутат Європарламенту Демократичної партії та віце-президент Європейського парламенту Пінна Пічірно, коментуючи заяви речниці ем зе ес Росії. Використання болю та історичної спадщини Риму для поширення дезінформації – це мерзенний вчинок, який вкотре демонструє токсичну та агресивну природу російського режиму. Італія не буде залякана тими, хто поширює брехню. Ми надалі стоятимемо на боці свободи та України, додала вона. І це абсолютно добре, і такі от заяви хай побільше роблять представники російської влади. Я думаю, скоріше прозріння настане у всіх країнах і не тільки Європи. От про це я сьогодні хотів вам повідомити у програмі «Зарубіжжя», про новини події, які стосуються України у впливових світових засобах масової інформації. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, які допомагають каналу. Коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, бажаю всім усіляких гараздів, незважаючи на ніщо, все буде Україна!